Великою проблемою України є українська освіта, є українська наука. Зокрема, найголовніша наука – це історія. На жаль, нам сучасна наша історія, вона нам розповідає історію України, тобто історію держави, історію е, тої території, на якій зараз є е, суверенітет український. Він нам не розповідає за історію українського народу. Розумієте? Е, ті, хто живе за кордоном, які нам намалювали Ленін, Сталін, Хрущов, е, вони нікого не цікавлять. Ми не розглядаємо про життя українців Слобожанщини, Острогозького полку, Білгородщини, е, сучасної Ростовської області, Кубані, Зеленого Клину. Того немає ні в історії України, і взагалі ми про них не чуємо ні в освітньому процесі, ні зараз. На жаль, оця влада, ця теперішня, яка панує у нашій Україні, вона є антиукраїнською, тому зрозуміло, чому вони так діють. Але українці повинні розуміти, що лише в єдності наша сила, в єдності не тих лише, хто живе в тих межах, які нам намалював Ленін, Сталін і Хрущов, але всіх українців, які живуть і на Слобожанщині, і на, і, і на Поліссі, і на Кубані, Донщині, Зеленому Клині, Жовтому і Сірому Клині. Ми всі разом є українці. І неважливо, де там Ленін лінію нам намалював, чи Сталін. Неважливо, ми всі українці єдині. І наслідком цієї війни мусить бути перемога українського народу і постання величної держави українського народу, української України в межах від Берестя, Помозер, Стародуб, Воронеж, Волга, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Слава Україні! Слава величному українському народу!